Індивідуальна відповідальність кожного – це ключова цінність, яка здатна змінювати світ. Не просто так я використав для початку цієї програми слова Богдана Гаврилишина, тому що ми будемо говорити про День відповідальності людини, який щороку відзначається дев'ятнадцятого жовтня. І також поговоримо про Тихий фестиваль відповідальності в проєкті «Третій сектор» на KyivFm. Мене ж звати Ярослав Федоренко. І сьогодні в студії зі мною голова фонду родини Богдана Гаврилишина Маріанна Єлейко, з якою поговоримо якраз про ці всі події. Вітаю вас.
Вітання.
І е, насамперед, от е, трохи е, я згадав, власне, слова Богдана Гаврилишина. Е, насправді, на жаль, я е, розумію, що багато наших слухачів, ну, можливо, не багато, можливо, я сподіваюся, що все-таки меншість, але, е, можливо, чули, що існував е, такий вже, на жаль, на жаль, помер Богдан Дмитрович, він існував, е, видатний такий українець, який багато чого зробив для України. Ну і, власне, від себе можу сказати, що можна, як мінімум, за своє життя прочитати хоча б одну книжку Богдана Гаврилишина, щоб зрозуміти, як бути українцем. Тому питання до вас. Фонд родини Богдана Гаврилишина, який, от ми якраз до програми все-таки визначили, що раніше був благодійний фонд Богдана Гаврилишина при його житті, про діяльність. Чим ви взагалі займаєтеся, чим опікуєтеся, які взагалі проекти, діяльність, ну, якщо так дуже широко не говорити, бо час у нас обмаль, але чим ви взагалі займаєтесь?
Угу. Ну, от нашою місією є підтримка змінотворців, людей, які десь впроваджують зміни, працюють заради України у розбудові ціннісно орієнтованої України. І ми продовжуємо фактично ту місію фонду Богдана Гаврилишина і Богдана Дмитровича, яку він закладав, у, спершу у підтримці молоді і, відповідно, так само в поширенні цінностей відповідальності у суспільстві. Тобто ми продовжуємо цю роботу. Наприклад, у фонді Богдана Гаврилишина були такі ключові дві програми, як «Молодь змінить Україну» і «Молодіжний делегат України до ООН». Ці програми ми далі впроваджуємо. Цьогоріч програмі «Молодь змінить Україну» було десять років, і ми маємо учасників з різних куточків України. І, що цікаво, ми цього року програму цю перейменували, і вона з цього року називається «Молодь змінює Україну». Тому що е, говорити про те, що колись ми будемо змінювати, е, як, це вже не актуально. Ми бачимо, що в часі війни багато молоді включається активно і відповідально у м, підтримку громадянського суспільства, є активними відповідальними громадянами. Багато хто залишився в Україні і а, працює в різних сферах, і дуже багато молоді волонтерить а, насправді. І тому говорити, що ми колись змінимо, якщо зараз ці зміни відбуваються тут і зараз, вже неправильно є. Ми всі діємо тут.
Ну, до речі, багато знаю випускників програми «Молодь змінює» або «Змінить Україну», як зараз правильно вже говорити. І вони, ну, багато чого дала ця програма, насправді, от я з особистого просто досвіду знаю про неї. Якщо говорити про, пропоную так уже трохи рухатися до основної, якби, теми розмови нашої програми, це День відповідальності людини. Насправді, це щороку, з, ну, буквально там кілька років офіційно святкується вже всеукраїнське, як всеукраїнське свято, можна назвати, дев'ятнадцятого жовтня в Україні. Що воно означає? Тому що Богдан Дмитрович, я пам'ятаю, там дуже багато говорив про відповідальність людини, наскільки треба взагалі бути відповідальним. Що на сьогодні для України, що взагалі це означає і що воно може означати для України сьогодні?
Угу. Е, ну, насправді, та, День відповідальності людини, він заснований у двадцять першому році а, і проголосований е, понад трьохстами голосами депутатів, народних депутатів Верховної Ради. Ось, і в двадцять першому році на дев'яносто п'ятиріччя Богдана Дмитровича ми вперше відзначали цей день на державному рівні. Хоча традицію неофіційного відзначення Дня відповідальності людини ми два роки перед тим вже мали у фонді. І цей день, це дев'ятнадцятого жовтня, на день народження Богдана Дмитровича. От, для основою взагалі Дня відповідальності людини є Декларація відповідальності людини, яку у дві тисячі чотирнадцятому році написав Богдан Гаврилишин. І це є такі п'ятнадцять пунктів, які з різних сторін говорять про відповідальність, її розкривають, наповнюють і йдуть від індивідуального рівня до глобального, ну тобто там через рівень родини, держави і далі до світу. І ми часто говоримо про те, що відповідальність – це не є те, що ти зобов'язаний, це не є як обов'язком, напругою, це є та дія, ну для мене це як дія з любові, яку ти робиш, розуміючи так само свій ресурс, дбаючи про себе і далі рухаючись до суспільства, у взаємодії з іншими людьми, допомагаючи їм, взаємодіючи.
Тобто таким чином.
А для України наскільки от необхідний цей день взагалі?
Угу.
От особливо в реаліях війни?
Для України фактично, ну, це є десь і фактажем того, що відбувається. Це є згадкою того, як ми діємо і як ми, які ми результати маємо, коли ми взаємодіємо і коли ми е, діємо в єдності. Тобто це десь є і про єдність, е, і насправді особливо е, на початку повномасштабного вторгнення дуже було видно оці відповідальні дії, цю взаємодію, яка, яку проявили і проявляють далі українці. І е, цей день, е, ну, знаєте, завжди е, говорять, і не тільки Гаврилишин говорив, і Шептицький, так само, інші візіонери України, про те, що права і відповідальність, вони мають іти в парі. Вони мають іти разом. Тобто є права, які там має забезпечувати держава, але є відповідальність і відповідальні дії кожної людини, які вона має реалізовувати. Ну, для прикладу, є пункт в декларації відповідальності «Дбай про своє здоров'я». Та можна думати, що це є е, лише рівень глибини той, коли ти дбаєш про своє здоров'я і почуваєшся здоровим. Але дбаючи про своє здоров'я і маючи на це можливість, тим самим забираєш навантаження з держави, яка може ефективніше перерозподілити ресурси на те, щоб дбати про здоров'я тих, хто не спроможний про себе подбати. Тобто тут є кілька пластів у кожному з пунктів декларації, таких глибоких. І це про це також.
Ну от насправді відповідальність, ну, вона дуже так загально е, звучить. Але от, як ви назвали один з пунктів, і про себе треба піклуватися.
Угу.
Тобто певні такі от моменти особисті є і загальні. Е, Наскільки можна говорити, що це притаманно взагалі українцям? От я, я просто розумію прекрасно, наскільки Богдан Гаврилишин завжди писав, описував якби саму сутність українця, наскільки от ми, а, якими ми є, якими ми маємо або прагнути чогось бути, наскільки от відповідальність – це притаманно українцям, на вашу думку?
Угу. А, знаєте, колись думала, що, ну, от коли ми тільки засновували день, багато є скептису, ой, ми там безвідповідальні, ще якесь, але нам настільки притаманно так само знецінювати свій досвід і не помічати е, його. Е, і мені видається, що іноді нам потрібно самих себе хвалити е, і помічати те краще, що ми робимо, як ми діємо. Тому що от це громадянське суспільство України, яке включилося в мить і насправді форматом таких горизонтальних взаємодій стало можливе те, що нас там не, не взяли за три дні, як обіцяли.
Так, так, так.
Та? Тобто це потрібно оцінювати і підтримувати цей вогонь, щоб ми діяли не тільки в моменти а, небезпеки, а щоб це стало нашою новою нормою. Я пригадую е, одну з фраз, читала матеріали конференції п'ятнадцятого року, коли Богдан Дмитрович виступав на одній з міжнародних конференцій, і він казав, що основою нової парадигми взагалі світу мають стати цінності, от відповідальність і взаємодія. І це десь є той приклад, який ми показуємо і світу, оцих горизонтальних зв'язків. І, до речі, Україна є першою країною у світі, яка має День відповідальності людини. Бо десятого грудня це є Міжнародний день прав людини, і він відзначається у всьому світі. Він був прийнятий на рівні ООН у сорок восьмому році ще. А Україна, я думаю, буде тією країною, яка задаватиме ритм все-таки цим відповідальним діям людини. Бо це не про те, що говорити, от, а давайте хтось буде відповідальний. От там хай спершу, е, не знаю, е, президент, уряд, рада і е, хтось, угрупування людей буде відповідальний е, за той чи інший напрямок. Це беззаперечно потрібно, кожен має виконувати е, свою роботу якісно, ціннісно, правильно. Але тут більше звернення до себе особисто питання, а що я роблю? Що я можу сьогодні зробити е, краще, ніж вчора? Для себе, для друзів, для людей, яких я не знаю, для країни. Де, де моя є дія ефективна? Не говорити на кухні, що ой, там ті погано діють чи інші, а думати, що те слово, яке я говорю, яку воно може мати дію і результат.
Я тим часом нагадаю нашим слухачам та глядачам, що сьогодні з головою фонду родини Богдана Гаврилишина Маріанною Єлейко говоримо про День відповідальності людини, про те, яким він буде цього року. От якраз до цього я якраз і намагаюся вже поставити запитання, чим він цього року відрізняється і що таке тихий фестиваль. Тому що, наскільки я, якщо я не помиляюся, цього тихого фестивалю відповідальності не було до того.
Угу.
Раніше це вперше вже в цьому році буде визначатися такий фестиваль. А в чому його ідея?
Ну, насправді ми кожен рік дивимося над форматом про те, як е, говорити про відповідальність. Е, і цьогоріч ми розуміємо, що е, зараз є не час е, там, гучних якихось розмов, е, гучних, е, там, я не знаю, фестивалів чи ще чогось, це зрозуміло, це є не на часі, і гучних подій. Е, чому тихий фестиваль відповідальності? Тут така певна десь і метафора, тому що а, тиша, вона дає можливість порефлексувати, е, І бачити трошки більше, спостерігати більше. Фестиваль – це десь така радість єднання, тобто це не про гучність, а радість єднання і взаємодії. От, відповідальність – це десь є про ті дії, які ми робимо. І так само цей тихий фестиваль відповідальності – це у нас така мандрівна взагалі подія. Це є мандрівна подія виставки ілюстрацій, ілюстрацій, створених п'ятьма українськими ілюстраторами з клубу «Пікторік», які створили під кожен з пунктів Декларації відповідальності постери. І от кожен пункт десь має трактування художника, ілюстратора у його баченні того, як він бачить там пункт «Підтримуй своє здоров'я», чи говори правду, чи там турбуйся про е, країну, е, допомагай взаємодіяти людям. І, відповідно, спостерігаючи на ці ілюстрації, людина може рефлексувати, що їй відгукується в цій ілюстрації, що є про неї, що, можливо, яке питання собі слід задати, і на що більше звернути увагу з цих там п'ятнадцяти пунктів декларації. Можливо, як би вона зобразила цей пункт, і може бути незгода повна навіть з ілюстрацією, але це є рефлексії. І ми запрошуємо радо, наприклад, у Києві в Українському домі на п'ятому поверсі відкривається виставка ілюстрацій двадцятого числа цієї п'ятниці, і буде виставка тривати до п'ятого листопада. Ми радо запрошуємо всіх киян та гостей міста е, долучатися, е, рефлексувати, дивитися, спостерігати і десь роздумувати, що для них є відповідальність і де хочеться її більше проявити або десь як чому більше присвятити уваги.
А ще раз, от, ще раз давайте нагадаємо, це в Українському домі можна побачити цю виставку постерів ілюстрацій до п'ятнадцяти пунктів Декларації відповідальності людини.
Так.
А тут ще до цього хотів якраз запитати, насправді от ми звикли, що будь-які свята, будь-які дні, вони до чогось ведуть, до діяльності в цей день, саме певної діяльності конкретно людини. В день відповідальності, як варто себе вести українцям? Наскільки, можливо, чи є якісь уже з'явилися, мабуть, традиції або правила, що варто б зробити саме в цей день? Там, знаєте, є День подяки, там ми прекрасно розуміємо, там в інші дні, а от в день відповідальності людини бути максимально відповідальним, чи, я не знаю, чи виконати всі п'ятнадцять пунктів. От, чи, можливо, ви щось думали про це, от яка традиція має бути в цей день?
Ну, знаєте, насправді для нас цей день, ну, це такий десь баланс прав і відповідальності, і наявності днів. Казати, що маєш бути в той день більш відповідальним чи дуже таким правильним, це, це не про то. Насправді, кожен день ми діємо і маємо десь діяти ну, з відчуття цієї відповідальності перед собою, так як я казала, на різних рівнях, від індивідуального далі до глобального. І е, якось виділяти цей день в конкретній дії мені б особли, особисто не хотілося. Ми е, цьогоріч створили такий чек-лист відповідальності. Він, якщо будете на виставці, там по сайту перейти, він е, є або в нас на соцмережах фонду родини, будемо постити його. І це може бути від, я не знаю, від простої усмішки продавцю в магазині та до е, збору класного, великого е, для Зе Ес У, тому що, ну, за, зараз багато хто говорить, що десь і збори трошки менші є, але я бачу, що все-таки люди долучаються, діють, скидаються, донатять. І іноді просто себе потрібно, я так думаю, що навіть цей день можна скоріше сфокусуватись на тому, щоб похвалити і побачити навіть свій рік попередній, що було зроблено, скільки було зроблено. Ми часто не рефлексуємо те, що було нами зроблено уже. І насправді це є дуже гарною основою для дій і натхнення далі. Що часто я роблю, це десь передивляюся фотографії за рік свій попередній, дивлюся пости і дивлюсь, ого, виявляється, це десь було зроблено, та чи інша дія відбувалася. І це дає натхнення рухатися далі. А так само дуже гарно поділитися історією вдячності своєї про десь інших людей, як вони діють, подякувати комусь.
А наскільки от день, ну, взагалі поняття відповідальності від прав людей, наскільки вони пов'язані чи відрізняються? Тому що от, наскільки я чув про відповідальність людини, мені вона дуже переплітається з правами людини. От наскільки, наскільки вони взагалі є поєднані і, скажімо, можливо, чи можна сказати, що вони взаємозаміняють один одного, можливо, ну, яка між ними взагалі може бути різниця, якщо може?
То вони скоріше не, вза... не заміняють одне одного, а взаємодоповнюють. А, і ем, просто свого часу взагалі ідеєю виникнення Декларації відповідальності людини було а, те, ну от, так само можна більшу історію почитати в нас на сайті, десь роздумів Богдана Гаврилишина, або подивитись на Прометеусі, наприклад, курс лекцій Богдана Дмитровича, записаний в останній рік його життя. І там є пояснення е, трошечки ширше, але е, він, спостерігаючи, аналізуючи економіку різних країн, е, він був видатним економістом міжнародного рівня, візіонером, науковцем. І е, він е, бачив, що е, після того, десь як дуже багато уваги було прийнято, е, дано правам людини, що безумовно є дуже необхідним, е, але е, люди так само почали вимагати забезпечення їхніх прав від держав, від інституцій, від, від країни. Та? І е, десь відбувався перекос певним чином у світі через те, що правам наділялось багато уваги. Та? І тоді людина як наче віддає свою цю відповідальність своєї дії на інституції, на державу. А, а вони мають бути в балансі. Тобто ми маємо діяти зі свого боку, інституції держави мають забезпечувати права свого боку.
От, до речі, ви нагадали про те, що Богдан Гаврилишин був видатним економістом. Для наших слухачів та глядачів взагалі скажу один такий факт, що насправді Богдан Гаврилишин, він був співзасновником Давоського форуму, того самого економічного міжнародного всесвітнього, я не знаю, як його правильно назвати, форуму, який, про який всі чули, ну це точно, і, можливо, просто певні висновки можна зробити.
Так.
Хочу повернутися ще трохи до діяльності фонду. Які у вас взагалі є плани щодо ваших проєктів? Наскільки ви будете продовжувати от робота з молоддю, яка вже багато років ще при Богдані Гаврилишині започатковувалася, і ви продовжуєте з цим робити? А які ще проекти ви плануєте втілювати і який взагалі ракурс, на якому ви, можливо, зосереджуєтеся сьогодні?
Угу. Ну, у нас так само, я згадувала, є програма «Молодіжний делегат України до ООН», і е, ми щорічно е, обираємо молодих людей, які їдуть і представляють їх голосом молоді на міжнародній арені. І буквально зовсім недавно вони повернулися е, з Нью-Йорку, е, де говорили дуже багато про Україну. І, власне, ця комунікація дуже необхідна, оскільки дипломатів українських, їх не так є багато і на весь світ не вистачає, а молодь може бути тим голосом, який допомагатиме Україні також комунікувати назовні, так само і про культуру країни. Та? Тобто студентська молодь, яка виїхала, вона може бути так само підтримкою української дипломатії. В даному напрямку ми почали так само роботу і працюємо спільно з молодіжною радою при ем зе ес над напрацюванням такого документу, як основні засади молодіжної дипломатії України і розвитку цього напрямку. Також в темі відповідальності е, і У нас третій рік підряд ми започаткували у двадцять першому році премію відповідальності фонду родини Богдана Гаврилишина. І вже буквально наприкінці жовтня будемо оголошувати початок премії, а нагородження фіналістів премії у нас буде на День Соборності України. От, і це так само такий символ єднання і розмови десь глибшої про нашу, про важливість нашої єдності, тому що це є єдиним можливим варіантом, коли перемога буде перемогою не лише на, там, на лінії фронту та, і на, і на лінії кордонів, а й того, щоб Україна розвивалася як ефективна держава, і щоб більше не було повторів воєнних далі для, для майбутніх поколінь, для наших дітей.
Ну, от щодо, до речі, недостачі дипломатів українських, насправді дуже багато зараз ми бачимо вакансій в Міністерстві закордонних справ і бачимо, наскільки нам потрібно все більше і більше дипломатів і тих людей, от я з вами повністю погоджуюся, які можуть говорити про Україну за кордоном, які можуть не лише мати там дипломатичну місію, а взагалі там особливо та кількість українців, які виїхали ще до війни, і особливо під час війни, які намагаються підтримувати українську позицію, говорити про Україну для всього світу.
Так.
На цьому будемо практично вже ставити крапку, але от наостанок, я думаю, все ж таки ще раз ми нагадаємо нашим слухачам про День відповідальності людини, що, куди можуть кияни, гості міста піти, побачити, стати відповідальнішими, можливо, чомусь новому навчитися і стати ідеальнішою людиною, можна так сказати.
Ну, е, <laughs> може, не ідеальнішою людиною, а...
Ну, відповідальність для мене це вже ідеал, я думаю. Ну, воно ближче до ідеалу якраз іде. Ну, це на мою, можливо, думку. Я сподіваюся, зі мною <laughs> погодяться.
Ну, <laughs> да. Запрошуємо всіх в Український дім з двадцятого жовтня по п'яте листопада. На п'ятому поверсі є виставка ілюстрацій українських ілюстраторів до п'ятнадцяти пунктів Декларації відповідальності людини, створеною Богданом Гаврилишином, українським візіонером, людиною зі світовим ім'ям.
Так, ну і, власне, від себе ще додам, що ставайте відповідальнішими. І е, також долучайтеся до е, Тихого фестивалю відповідальності. Е, сьогодні ми про це все говорили з головою фонду родини Богдана Гаврилишина Маріанною Єлейко. Е, Мене звати Ярослав Федоренко, це був проєкт «Третій сектор», тож залишайтеся на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.